Країна-агресор продовжує терор цивільного населення прикордоння Сумщини. У вівторок, 27 червня, російські армійці обстріляли 10 громад Сумської області. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Протягом дня зафіксовано 49 вибухів. Під обстріл потрапили Краснопільська, Хотинська, Миропільська, Середино-Будська, Есманська та Великописарівська громади. Росіяни завдали масштабних руйнувань у Великописарівській громаді. Обстріл був з Росії по обіді. Значних пошкоджень зазнали 4 оселі цивільних. Є руйнування також господарчих будівель, літньої кухні та гаражу. Пошкоджені автівки на подвір'ях мешканців. Росіяни використали для обстрілу міномети, артилерію та гранатомети. Вночі та вранці 28 червня російські війська здійснили 14 обстрілів прикордоння, зафіксовано 57 вибухів. Обстрілів зазнали 8 громад області, повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Попередньо без жертв серед мирного населення та руйнувань цивільної інфраструктури.